Всім доброго дня, друзі! Вітання з Полтавщини. Сьогодні будемо відео собирати культиватор. День той самий, але відео наступне. Так як багато було інформації в одне відео, вирішили не монтувати, щоб не дуже довго, і так там 20 хвилин вийшло. Сьогодні покажемо вам культиватор «ГЕРМЕС». Зібрали ми його вже, все хорошо. Будемо весною іспитувати, як воно буде, так як інформації мало в інтернеті про даний культиватор. Тобто роботи його дуже не бачили ми. Так що приємного перегляду, лайкос вас, підписочка. Далі включимося.
Приступили до зборки. Як конструктор.
Да, як не знаєш, як збирати, да?
Вал в комплекті надаємо для того, щоб ви могли обслужити малі участки землі. Прицепний пристрій знімається дуже легко. Дишло зняли, великі вилки ззаду зняли, вал вставили, який йде в комплекті. У вас вже навісний КПС, який можна попрацювати.
Скільки плюс-мінус це по часу займає? Хвилин 15?
Я думаю, хвилин 10-15. Відкрутить гайки, якщо все помазано, то воно буде вже швиденько відкручувати.
Це зручно, да.
Ось такий вал в комплекті. Це піднавісний. Там як освободиться, проси тоді.
А то мені якраз уже й не нужно.
Ага, давай. А ти десь тут, а вона сюди.
Там положи.
А чого саме «Гермес» вибрав?
То, що перший агрегат у нас був КРН просапний, ми з ним за сезон зробили мінімум 600 гектар і проблем не було ніяких. І то есть немає сенсу щось там каламбур робити з всяких представників. Тобто, якщо якісна техніка, то ми її обираємо і працюємо. Поки нарікань нема. Там, де які були недоліки, все, позвонили хлопці, йдуть на зустріч. Не так, що продали і до побачення, робіть, що хочете. Все спільно вирішили і працюємо далі.
То саме головне, коли виробник прислухається до побажань якихось чи замічань.
Тому що без ваших рекомендацій, без прямих користувачів даної техніки ми ж не станемо краще.
100%.
Тобто не тільки на кількість чи на кількість, а й на якість.
Ні-ні-ні.
Працюють на перспективу, щоб
Ми працюємо довгостроково.
так як зараз критику отримати дуже легко в соцмережах, тобто навіть по дану техніку, ви ж бачите, нарікань нема. У кого деякі були проблеми, все вирішили. І,
Дійсно гарно і приємно слухати, коли людям подобається наша техніка, коли їм зручно працювати, коли воно універсальне.
ну так, все за універсальність це великий плюс теж, да.
І це дійсно не реклама. У нас ось вже ось стоїть один агрегат від даної компанії. Відпрацював він два сезони, то ми повністю задоволені. Зараз зберемо. Це також великий плюс, що допомагають, показують, не привезли і вигрузили, а представник компанії привіз, зібрав і інженер.
Це інженер. Да.
Взагалі супер.
Це не просто представник, це він
Ось сам інженер приїжджає.
це все його робота, да.
Напряму участок.
Була куча металу, він зробив таке чудо.
Да, і тепер будемо чекати, коли спадуть морози.
Та нас буде дуже кортіть, ми вже поїдемо. <laughs>
Він не боїться, на цій стійці двохлитровій. Йому не страшно.
Да, ось такі стоєчки. І інженер каже, що він не боїться, коли земля трохи примерзша.
О, бач.
Твердих порід ця стійка дуже гарно відпрацьовує. В неї дуже малий діапазон відтягування назад, тому вона максимально рівно підошву робить землі.
Ну, так як да. Як нас були на попередньому, я ж кажу, белотовські, тільки ці сообразні.
Так, вона більш для піщаних таких.
Вона стає так, яму робить, просто вивертається туди носком. І хоч картошку сади, воно, ну, то.
Тому 25 на 25 стійка сама оптимальна. Можна і поставити 30 на 30, але це вже КПЄ виходить.
Ну да, воно не.
Вона менш вібрує, менш працює.
І все одно ж ззаді його вже буде важче зарівняти тоді ж.
Ця краще чиста сама себе.
Так, я предлагаю Дім собі зробити паузу.
Ага. І що, і будемо чіпляти катки?
Наживіть каточки, щоб я їх уже.
Наживить, кажеш, да? Щас.
Щас я ж Вітюха поможе.
Ось мені повезло бути оператором. Сказали, що Ромі поможуть. <laughs> Я можу далі знімати. Тобто, робота оператора найкраща.
Ну так.
Гаєчка. Піднімаємо.
А дай мені цю гаєчку.
Катки, Ром, наживляйте, ставте поближче, зазор мінімальний робіть. Те, що каток або каток треться, нічого страшного, менша гривка посередині буде, менше гріх. Тому сантиметра досить.
А, в смислі їх максимально.
Сантиметра достатньо між ними зазор.
Я зараз їх наживлю, щоб ми тоді його.
Тут умовна середина культиватора, ось тут.
Ага. От.
Тобто у вас зараз, да, трішки до вас треба.
Значить, треба здвигати, я вже бачу. Блядь, я.
Тяги припідніміть. Просто шевеліть пластину. Да. Оця тяга мішає. Да, оцю підніміть, а тоді толкайте.
Он упер. Ага. Підожди, щоб не пошкрябати, я лучше.
Легше відкрутити його, да, і поставити.
А ну, Дімо, там стрельне, щоб приблизно по цьому було. А ну, Вітю, ходійди, будь ласка. Чи ж все, хай буде. Зараз цей наживляємо. А потім.
Мороз і сонце, да?
Я понял, хорошо, Юрій, бо я трошки відряджений. Що, почув, прийняв. Давай, давай.
Ідеально. Що слідуще будемо брати в хлопців?
Давай, там, помоги.
Придивився вже щось?
Дім, приподніми, будь ласка.
Кого?
Віті отой речах. Ага.
Дві шайби не хватило.
Не хватило?
Та ну воно меншого розміру тут.
А, 14 перепутали хлопці. Хлопці 14 вкинули, вони в одному.
А,
Та воно ти. Нічого страшного.
щось допомогти?
Не, пока. А. Треба ці збирати культиватор від компанії «ГЕРМЕС». Зараз все подробно Віталік розповість, як, що, технічні характеристики, ну, загалом повністю інформацію. І ви послухайте, як це.
Доброго дня. Дивіться, дана модель у нас культиватора Роман вибрав КПС 4.0. Хочу зазначити, що 4.0 це маркировка культиватора, фактична ширина захвата його трішки більше, десь 4 метри і 12 сантиметрів. В даній варіації культиватора у нас стоїть стойка 25 на 25.
Вона дуже гарно себе показує в землі. В неї дуже малий діапазон відтягування назад, тобто максимально рівну підошву робиться. І компонуємо лапою 280 мм ширина захвату. Наші всі культиватори, дана модель 4.0, іде він трьохрядний, товщина рами 80 на 85, вага навісного культиватора орієнтовно тонна. Будь-який наш культиватор можна зробити причепним. В даному випадку дишло з'ємне, вал вже віднесли в комплекті, балки залишаються, вилки знімаєте, дишло знімаєте, він у вас знову стає навісним, якщо вам треба обробити маленькі участки землі. Ось підійдемо. Транспортний пристрій можна придбати до будь-якого нашого культиватора. Чи то 3.0, чи то 3.7, будь-який культиватор можна встановити. Даний комплект. Ось такі балки, вилки та дишло. По самому культиватору. На причіпний культиватор ми рекомендуємо труба-протектор. Вона дуже гарно себе показала в роботі. Тиск великий на задню частину КПС, тому краще труба ставити. На навісні краще полоса, вона більш агресивно рубає грудку. Також на всіх наших культиваторах підпружинені задній ряд труб. Це зараз транспортне положення. Вони встановлені стяжками стягнуті.
А вона прикрита.
Тут два положення, ось дивіться, Роман. Два положення. Якщо у вас буде слабо витягувати бур'ян або слабо волочити, ви ставите на більш крутіший кут атаки.
А, то фіксується болтами, так?
Тобто тут, да, пружина стане вертикально.
Да?
Якщо бачите, що дуже глибоко залазить і вам це не потрібно, ви переставляєте на задній, і вона більш лояльно, більш щадяще працює.
Угол атаки, тобто то два положення. Я зрозумів.
Регулювання всі прості на упор пальців. Номери — це не глибина. Наголошую, це не глибина.
Угу.
Це просто вам мітка і орієнтир для того, щоб порівняти глибину ззаді та, подивіться сюди спереді. Тобто, якщо ви одинакові цифри поставите, у вас перед і зад культиватора йде рівно.
Все, я зрозумів. Це щоб дублююче, виходить, вперед.
Опорні колеса можна з опорними колесами, можна без. Але приблизно 90-95% людей всі замовляють з опорними колесами, тому що ви розумієте, що якість обробки і глибина передньої і задньої частини культиватора, вона завжди буде рівна.
Ну так, да, рівномірно.
Тому оце так. Можливо, щось.
А що, в роботі ми будемо знімати відео, показувати. Контакти оставимо в описі від компанії «ГЕРМЕС». Так що звертайтеся і придбайте й собі чудову техніку. У нас вже третя оця одиниця, виходить, КРН, диски і культиватор. Задоволені, ну, запитань нема ніяких. А в роботі покажемо, тоді будете дивитися. Підписуйтесь на канал «Агро-Перспектива» і «ГЕРМЕС». В Тіктокі є теж, так що лайкос.
Так, переглядайте наше життя.